Сьогодні відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятника Сергія Павловича Корольова з нагоди відзначення сто четвертої річниці від дня народження вченого. В церемонії взяли участь керівники області, міста та громадськість Житомира. Йосип Запаловський, голова Житомирської обласної ради, зазначив, що в минулому році Житомирська обласна рада виділила двісті вісімдесят тисяч гривень на реконструкцію музею космонавтики та музею Сергію Павловичу Корольову.
Обласна влада шанує пам'ять всіх відомих земляків і особливо Сергія Павловича Корольова. Обласна влада буде все робити для того, щоб популяризувати ім'я Сергія Павловича Корольова в нашому Поліському краї і в нашій державі Україні.
На церемонії покладання квітів до пам'ятника був присутній і міський голова Володимир Дебой. Він вважає, що праця нашого земляка стала однією із візитівок міста Житомира.
Міста жита і миру. І ми будемо розвивати і міжнародний туризм, і зелений туризм, і якраз музей Сергія Павловича Корольова. Це місце святе, наші прекрасні поліські землі будуть маршрутами для іноземців, будуть маршрутами для наших українців, людей, патріотів своєї держави.
Очільники міста та області наголосили на тому, що Житомир має пам'ятати і шанувати своїх героїв, таких людей, як Сергій Павлович Корольов. одинадцятого січня у прес-центрі міської ради пройшла прес-конференція на тему «Робота депутатського корпусу та зв'язок з населенням». Провела конференцію секретар міської ради Наталія Леонченко.
Повноцінно почала працювати Житомирська міська рада тільки вісімнадцятого листопада, тоді, коли були на другому пленарному засіданні першої сесії сформовані робочі органи міської ради, виконавчий комітет, обрано секретаря міської ради. До складу міської ради увійшло шістдесят депутатів.
Пані Наталя повідомила, що за цей час сорока прийнятих рішень найважливішими є прийняття бюджету на поточний рік та регламенту роботи міської ради. Зазначила Наталія Леонченко і головну мету роботи міської ради.
Основною метою своєї діяльності, діяльності міської ради, я вбачаю об'єднання всіх депутатів, І дуже хотілося б, щоб усі депутати зрозуміли, що політичні амбіції – це добре, але пора згуртуватися навколо проблем міста, навколо питань громади і вирішувати в першу чергу.
Також Наталія Петрівна розповіла і про плани на майбутнє, про те, над чим працює сьогодні міська рада. Не обійшли стороною проблеми мешканців, наприклад, паспортизація округів. Тепер кожен депутат міської ради заохочується шукати альтернативні джерела фінансування.
Після того, як ми проведемо паспортизацію округів, що ті питання, які сьогодні стоять перед нашими городянами, я не кажу всі, але найбільш гостріші, найбільш болючіші, ті, які потребують негайного вирішення, вони всі увійдуть в, та, в нашу програму соціально-економічного розвитку, і під цю програму ми будемо планувати і шукати кошти, кошти залучати.
Також учасниками прес-конференції були і голови шести постійних комісій, які ознайомили присутніх із завданнями власне цих же комісій.
Здійснення мрій, те, що задумали, планів, ну і щоб покращиться життя наше.
Здоровья, <laughs> зарплаты, хороших учеников, хороших друзей, хорошей погоды. Всего самого хорошего ждем. Только хорошего ждем. Плохого не хотим, не ждем.
Щоб комуністів більше не було в нашій країні. І щоб всім українцям добре жилося.
Здоровья только чтоб не было. Остальное так у меня более-менее все нормально.
З таким керівництвом країни нічого хорошого я не очікую.
Очікую від влади, що почнеться щось нове і приємне для людей, почне щось робити.
Багато щастя, радості та здачі.
Надіємося, що повисяться зарплати і пенсії усім.
Все-таки надоело уже бедно жить. Хочется жить хорошо, как живут все и другие. Так что благополучия, радости и счастья для всех жителей города Житомира.
Ну, надіємося на краще, стабільної обстановки, здоров'я, наснаги, витримки, цього всього, всього. Хочеться саме найкращого.
Стабильности и уверенности в завтрашнем дне. По крайней мере, такая надежда.
Ну, я ожидаю лично для себя каких-то изменений в личной жизни, творческих каких-то новых планов, ну и того подобного. Короче, год изменений, я думаю, в лучшую сторону.
Здоров'я для своїх близьких і рідних. Саме найголовніше в житті – це їхнє здоров'я. І щастя власним дітям.
Счастья, здоровья, всего самого лучшего. И главное, чтобы у людей работа была.
Вовремя оплачивали заработок, все.
Я очікую всього найкращого, найпозитивнішого, успіху, працевлаштування, розуміння, любові, натхнення, того, що влада зглянеться, власне, на проблеми громадян України, почне більше думати про них, почне більше платити пенсії, хоча звідки вона їх візьме, ці гроші, невідомо. Але б хотілося, щоб вона знайшла можливість це зробити.
Багато радості і нових вражень позитивних побільше.
Чергова зустріч клубу від громадської організації «Я мама» традиційно відбулась у приміщенні Житомирського палацу культури та була приурочена до Різдва Христового. Головними запрошеними на зустріч цього разу були діти та їхні батьки. Різдвяна феєрія зібрала у залі близько трьохсот чоловік. Справжнє свято на сцені для присутніх творили актори дитячого служіння церкви Заповіт Ісуса Христа та спеціально запрошений вертеп від Михайлівського кафедрального собору. Театральні команди влаштували цілий спектакль про справжніх друзів та народження Сина Божого Ісуса Христа. В кінці вистави дівчата та хлопці з вертепу виконали народні колядки та різдвяні пісні. Голова організації «Я мама» Наталія Боровська, користуючись нагодою, теж привітала житомирян з новорічними святами. Та як мама ще раз наголосила на тому, що головним у житті є сім'я.
Сьогодні відбулось надзвичайно веселе і цікаве свято для діточок і для їхніх батьків. Це різдвяне святкування, сімейне святкування веселого свята Різдва. Надзвичайно було багато діток, надзвичайно було багато дорослих, весела, гарна атмосфера. Всім сподобалось. І я хотіла б привітати вас з цим прекрасним святом Різдвом, побажати вам, щоб головне завжди залишалось в вашому житті завжди головним. А головне – це наша сім'я, тому що коли щаслива наша сім'я, щасливі і ми.
Після різдвяного спектаклю на маленьких глядачів чекали солодкі подарунки від організаторів. Деякі ж малюки за свій подарунок розказали віршик казковим героям. Кожна пора року по-своєму надихає та заворожує художників та митців. Так заслуженого художника України Юрія Камишного й надалі не перестає надихати українська хатинка, що знаходиться у селі Городське Коростишівського району Житомирської області.
Хочеться
Закарбувати все те, що було влітку, тільки під снігом. І зовсім інший кут зору, кольору, температура. І от я досліджую життя цього обійстя на протязі року. Весна, літо, осень, зима. І кожного разу воно міняється. І навіть увечір, утро, ранок, і вони теж не повторюються.
Художник також говорить, що коли малює хатинку, асоціює її із жінкою.
Як жінка, ось вона в дитинстві, ось вона середній вік, ось вона постаріла, ось вона вранці, ось вона ввечері, ось вона вдень. Ось хата посварилася там з якимись дровами сирими, стала чхати. Ось прийшов якийсь сусід п'яний, там її нам'яв бока.
Юрій Камишний розповів, що взимку малює олійними фарбами, тому що вони не замерзають. Зимових картин ще виконав небагато, адже видалася холодна зима. Він намагається зафіксувати та вловити різні зміни, переживання, якими живе хатинка у селі Городське.